У прямому ефірі "Ранок з ТТБ" відтепер безоплатно правову допомогу надають у Тернополі. Яка категорія громадян має право скористатися нею, говоримо з директором регіонального центру з надання безоплатної вторинної допомоги Тернопільської області Іриною Хондогій та директором Тернопільського місцевого центру з надання безоплатної вторинної допомоги Юрієм Гордєєвим. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Отже, пані Ірино, вже пройшов місяць, так скажемо, з того часу, як відкрили місцеві центри, власне, і не тільки в Тернопільській, але й в Чортківській, Кременецькій. Ну, розкажіть, власне, яка ситуація, яка статистика і як діють центри?
Так, дійсно, вже пройшов місяць з того часу, як ми з вами останній раз зустрічалися, і вже є певні результати, є вже певна статистика і в розрізі районів, і по області в цілому.
Угу. Так. Якісь результати. Угу.
Значить, протягом місяця, станом на 1 серпня, до центрів надання безоплатної вторинної правової допомоги нашої області звернулося майже 150 осіб. Причому, якщо зробити це в розрізі районів, то 51 і 54 – це Чортків, решта Кременець, там трошки менше. Ну, тому що в Кременецький центр і входить менше районів. Якщо взяти карту області, туди входить тільки Шумський, Збаражський і Лановецький райони, крім Кременецького.
Угу.
З цих 150 чоловік майже 80 чоловік отримало консультації.
Угу.
Тому що, як виявилось в процесі співбесід, що їм потрібна була первинна консультація, а не вторинна. Тобто консультація пенсійного фонду, консультація соціального захисту, значить, звернення до сільської ради і всіма нашими працівниками жодна людина не була відправлена на вулицю, а кожному була дана конкретна консультація, вплоть до номера телефона, куди треба звертатись, а в деяких ситуаціях навіть наші працівники дзвонили самі, значить, в ті органи державної влади чи місцевого самоврядування, значить, за належністю яких був розгляд, і домовлялися про зустріч з цими людьми, і люди вже йшли туди цілеспрямовано. Проте з тих людей, які хотіли, власне, мати вторинну допомогу, тобто треба було адвокатам, на жаль, звичайно, не всі з них мали право на нашу допомогу, оскільки є певний перелік осіб, які підлягають під дію цього закону. І деякі з них також були направлені в громадські організації, в деякі, значить, приймальні народних депутатів і інші установи, які беруть на себе зобов'язання безплатно давати адвокатську допомогу всім категоріям осіб, ну, переважно це, скажімо, інваліди, ветерани чи учасники АТО.
І на сьогоднішній день нашими центрами поки що виписано було 20 доручень адвокатам. Тобто з числа 150 лише поки що 20 осіб отримали вже конкретно адвокатів і вже написані позови в суди, і вже йдуть судове засідання, вони вже йдуть, працюють.
Тобто є напрацювання, люди працюють. Угу.
Ну, закінчень ще немає, тому що суд тягнеться не так скоро, ви розумієте. Але я хочу сказати, що ніби здається, цифра невелика. Але це залежить від поінформованості населення. От за останні 10 днів 60% цієї цифри пішло. Тобто люди почали йти якраз от останні дні все більше і більше, тому що наші директори місцевих центрів, у нас є посади інтеграторів в кожному центрі, це люди, які відповідають за взаємодію з органами місцевого самоврядування, органами державної влади, громадськими організаціями, їздять в райони, ходять на сесії рад, зустрічаються з головами сільських рад. Завтра в нас проходить круглий стіл з громадськими організаціями. Тобто ми хочемо достукатись до кожної людини. Звичайно, це не питання одного дня, але я думаю, з кожним разом люди будуть все більше і більше проінформовані про нашу систему. Ну, але якщо зробити порівняння, то, наприклад, Запорізька область, яка в багато-багато разів більша від нашої і по території, і по кількості населення, в них 250 звернень. Тобто більше, ніж нас, але не критично. Я думаю, що з часом кожна людина буде інформована про те, що вона має право на таку допомогу, якщо вона відноситься, звичайно, до тих критерій. І я думаю, що вже скоро ми получимо перші позитивні результати. І як тільки в нас вже почнеться, будуть вироки, верніше, будуть ухвали судів, я думаю, що ми з вами зв'яжемось і якусь історію цікаву розкажемо.
Надасте інформацію більш.
Да, да.
Але чи можна так сказати, з якими більш звертаються громадяни, з якими проблемами, з якими зверненнями, тобто що нині турбує, які, власне, є?
Зараз турбує пенсія, турбує, значить, багато питань, зв'язані з землею.
Угу.
Є питання опікунські, пов'язані з дітьми.
Угу.
А більше детально вже вам розкаже Юрій Володимирович потім, як директор центру, який особисто з кожною людиною, не дивлячись на те, що там є відділ, він з кожною людиною сам особисто зустрічається, щоб прийняти вже остаточне рішення.
Угу. Конкретно. Угу. Чи входять особи, які перебувають, скажімо, в статусі свідка чи потерпілого в кримінальному провадженні до категорії осіб, яким надається безоплатна правова допомога? Чи є?
Так, це новела. В зв'язку з тим, що прийнято новий закон про прокуратуру, іменно ці категорії осіб надано до нашого закону перенесено.
Ці є.
Таким чином, люди, які пострадали в якійсь ситуації, які є потерпілими і мають такий статус, а також свідки в кримінальних провадженнях, мають право на безоплатну вторинну допомогу, але у разі, якщо вони є нашими клієнтами, тобто якщо вони відносяться до категорії малозабезпечених, або інвалідів, або неповнолітні, ну і решта перелік такий самий, як іншим категоріям підходить. Єдине, що я тут хотіла би сказати, Це дуже великий крок на захист прав людини, тому що, працюючи раніше і додаючи адвокатів в кримінальних процесах тим людям, які визнані винними чи підозрюваними, до нас приходили люди, особисто до мене не один раз, які просили адвоката як потерпілі. І ми розводили лише руками, казали, вас захищає держава, вас захищає прокуратура.
Угу. Туди.
На що люди з сльозами на очах, а дехто і плакав, казав, я не хочу цю державу, я хочу одну людину, яка буде захищати мої права, тому що от мене вбили там когось, чи мене покалічили, і нам лишалось тільки сказати, на жаль, ми це не можемо робити.
Мої права. Угу.
І тепер вже просто це дуже великий позитив, що люди будуть мати право на адвоката. І що стосується свідків, на жаль, ще на сьогоднішній момент буває така картина, коли правоохоронні органи, людина заходить свідком, а виходить вже підозрюваним. І саме в момент, коли вона є свідком, їй потрібний адвокат, щоб не дали використати всю інформацію, яку отримали від неї як свідком, щоб проти неї не використати, коли вона буде вже підозрюваною особою або там обвинуваченою. Єдине, що я хотіла би сказати до тих осіб, які мають цей статус і схочуть до нас звертатися, що для підтвердження свого статусу їм треба буде в правоохоронних органах, ми вже вчора переговорили з начальником обласної міліції, з Богомолом Олександром Миколайовичем, вони будуть приносити довідку. В довідці просто написано, що така-то особа є в кримінальному провадженні номер такому-то і має статус чи свідка, чи потерпілої особи. Оце нам допоможе для того, щоб ми могли вже менше було волокіти.
Угу.
В міліції проблем не буде, вони цю довідку дадуть.
Отримають. Угу.
Так що я думаю, що це дуже великий прорив і ми поможемо людям.
Тут Юрій Васильович більш конкретно зараз розкаже, так, чи входять особи, які, власне, мають статус матері-героїні, ну, багатодітні матері, так, ветерани праці та діти війни, до категорії осіб, яким надається безоплатна правова допомога. Тут так більш конкретно хочеться почути.
Ну, скажімо так, проблематично було на початках і на даний час це термін, який підпадають під особи, які мають особливі заслуги перед батьківщиною.
Угу. Угу.
<clears throat> У нас закон про безоплатну правову допомогу передбачає такий, скажімо, такий статус особи, яка має особливі заслуги перед батьківщиною. До цього статусу, скажімо, є різні нормативні акти, і воно розкидано по інших галузях законодавства, по крупицях все збирається, скажімо так, і відноситься до цього статусу особи. Скажімо, от закон про основні засади соціального захисту ветеранів праці та інших громадян похилого віку в Україні, він передбачає і відносить до цього статусу осіб, які є героями соціалістичної праці, героями України, повні кавалери ордену трудової слави.
Угу.
Скажімо, закон про статус ветеранів війни і гарантії їх соціального захисту до цього статусу відносить героїв Небесної Сотні, героїв Радянського Союзу, повних кавалерів Ордена Слави, особи, нагороджені чотирма орденами за відвагу, також герої соціалістичної праці, які здобули цей статус під час Великої Вітчизняної війни, тобто 941-1945 роки.
Угу.
Окрім цього, законом про пенсії та особливі заслуги перед Україною до цього статусу відноситься закон також матерів героїнь, також матерів, які народили 5 і більше дітей і виховали їх до 6-річного віку. Скажімо, на сьогоднішній день ветерани праці, діти війни, на жаль, не відносяться до цієї категорії малозабезпечених.
Угу.
Ми керуємося в своїй роботі чисто, виключно законами України і тому констатуємо той факт, який на сьогоднішній день є і закріплений законодавством. Тому, на жаль, ветерани праці, діти війни на сьогоднішній день не відносяться законом України, законодавством України до осіб, які мають особливі заслуги перед батьківщиною.
Бачите, тут зразу питання виникає, чи може працюючий інвалід, так, який отримує заробітну зарплату, отримати правову допомогу?
Ну, на сьогоднішній день законом про безоплатну правову допомогу статус інваліда відноситься до тих осіб, які ми надаємо безоплатну правову допомогу.
Угу. Тобто може. Угу.
Але знову ж таки стає питання, коли особа є такою, яка втратила працездатність, скажімо, інвалід першої, другої групи, є в той же час інваліди третьої групи, які можуть, їм дозволяє захворювання працювати і далі заробляти на своє життя, отримуючи заробітну плату. Виникало у нас до нещодавно такі питання, скажімо, запитання про те, чи можна відносити, чи не можна.
Угу.
На сьогоднішній день прийшло роз'яснення з Міністерства юстиції про те, що те, що особа може отримати заробітну плату і її здоров'я дозволяє працювати, ніякому разі не може забороняти їй надавати нам безоплатну правову допомогу.
Угу.
Тобто особи, які перебувають в статусі інваліда, незалежно якої групи, працюють вони чи не працюють, вони однозначно отримують безоплатну правову допомогу, відносяться до наших категорій пільгових.
Угу. Добре, це зрозуміло. А чи є, власне, така особа, яка не підлягає, скажімо так, під жодну категорію надання правової допомоги?
Звичайно, є в нас такі особи, які приходили за отриманням такої допомоги.
І які це, тобто, ну, угу.
На сьогоднішній день статистики, які ми на сьогоднішній день маємо по Тернопільському місцевому центру, у нас є лише одна відмова відносно однієї особи, якій ми відмовили офіційно, оскільки, на жаль, вона не підпадає під жодну категорію.
Яка категорія? Угу. Угу. Ну що ж, дякую вам за цікаву розмову, дякую за те, що знайшли час і прийшли на нашу програму. Попереду нас ще
Дякую.
Дякую вам.
наступні гості. Зустрінемося.
Дякую.
Побачення.